Послухайте аранжування. Було так. Стало так. Привіт, друзі! Сьогодні я покажу вам, як аранжувати пісні. Не думайте, що це дуже складно. Сьогодні ми розберемо всього один єдиний прийом, але ви побачите, як пісня кардинально міняється. Що це за прийом і як його використовувати? Поговоримо про це. Та перед тим послухайте фрагмент пісні «Взяв би я бандуру» у звичайному виконанні, а також в аранжуванні, а потім зможемо обговорити, як я це зробив. Увага! Ну що, друзі, як вам сподобалося? У цьому творі я використав такий прийом, який називається тріоль. Якщо вас цікавить, що таке тріоль, дивіться це моє відео. Угорі є підказка, а також в описі можна знайти посилання на це відео. З цього відео ви можете більше дізнатися, що таке тріоль та як її використовувати. А в даному випадку я на практиці вам покажу, як це виходить. Отже, в першому такті в нас була така мелодія мі-мі. Якщо застосовувати тріолі, то у нас в кожному такті буде дев'ять нот. Три групи по три ноти. Перша нота в кожній з цих груп має відповідати ноті мелодії. Верхній рядок – це є оригінальна мелодія, а внизі це є оброблена. Отож, давайте порівняємо. Оскільки в версі йде мелодія мі, то в першій групці у нас буде мі, і в другій групці теж буде мі. Третя групка нот починається теж з ноти мі, бо тут бачимо ноту мі. Другий такт. Нота мі у версі і нота мі внизі. Наступна нота соль дієз в оригіналі і соль дієз в обробці. І третя нота сі, і теж бачимо сі в обробці. Дальше. Нота ля в оригіналі і ля в обробці. Оскільки ля половинна тривалість, то на ню йде дві групки тріолей. Тож бачимо, що там є ще одна ля, наступна нота сі, і в обробці теж сі. Далі до, сі, ля. Можливо, ви звернули увагу, що оригінал написаний в першій октаві, а обробка в другій октаві. Чому це так? Насправді октава значення не має. Тут я написав другу октаву з практичних міркувань, щоб уникнути додаткових лінійок. Інакше, якщо б я написав в першій октаві, то у вас вийшло би дуже багато додаткових лінійок. Ось так би виглядало. Здається, так би було трошки складніше читати, тому я написав в другій октаві. Однак октава значення не має, і в залежності від інструменту, який грає цю обробку, то можна обробляти і в першій октаві, і в другій октаві обігрування робити, і так далі. Другий рядок ми бачимо сі, і тут теж сі і сі, бо тому що це половинна, І вона йде на дві групки тріолей. Далі ре, ре, до, до, також до, сі, сі. І тут нота ля, тут бачимо теж ля, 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 ля. Наступний рядок бачимо ре в оригіналі і ре в обробці. Також ре в обробці, мі в оригіналі, мі в обробці. Далі фа, мі, ре, до, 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 сі, ля. Наступний рядок. Сі, сі, ре, до, до, ре, мі, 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 мі. Чудово. Передостанній рядок. Фа, фа, соль, ля, соль, фа, мі, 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 ре, до. Сі, сі, ре, до, до, сі, ля, ля. І тут бачимо вже змінений ля, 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 ля. А для видозміни то я написав ля, до, мі, ля. І таким чином, друзі, ми отримали ось таку обробку. Але вас, можливо, цікавить, що ми розглянули з цих тріолей тільки перші ноти із групки. А як знати другу і третю, яку писати? Адже в кожній групі там різні ноти знаходяться. Тут сі, соль, дієз, тут знаходиться мі, до, тут знаходиться ля, мі і так далі. То як знати, коли які там інші ноти писати? Друзі, щоб довідатися більше на цю тему, то дивіться список відтворення «Акордова майстерня». Там якраз є розповіді про акорди, і тоді ви зможете ліпше зрозуміти, які ноти треба нажимати. Однак для тих, хто подивився це відео і все ж таки вам цікаво ще конкретно на прикладі цієї пісні, чому такі ноти, залишайте коментарі, що вам дуже цікаво, що вас є багато, і я можу зробити окремий розбір цих акордів, розкладених акордів, чому іменно такі ноти, а не інакші. Отож, чи це є фінальна обробка на пісню «Взяв би я бандуру»? Ні, це не є довершене аранжування. Це лише застосування одного прийому, такого як тріоль, щоб показати вам, наскільки твір кращий стає. А якщо застосувати ще декілька прийомів, то твір просто стає шедевральним. Отож, друзі, застосовуйте знання з теорії музики на практиці, і ви побачите, як ваші твори перетворюються з бридкої гусениці в прекрасного метелика.